Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою функція. Отже, працюємо письмово. Перший номер, який будемо виконувати, номер сімсот тридцять два. Давайте запишемо номер сімсот тридцять два. Знайдіть область визначення функції заданою формулою. Пригадуємо, що таке область визначення функцій, наші правила, да? Усі значення, яких набуває незалежна змінна, тобто аргумент, утворюють область визначення функції. Отже, будемо шукати усі значення, які може приймати наш аргумент. Подивіться уважно на всі завдання, всі шість завдань у нас функція y, а аргумент кругом x. Да? Отже, будемо зна-, будемо шукати, які значення може приймати x. І записуємо першу. Y дорівнює п'ять в чисельнику, в знаменнику х квадрат мінус дев'ять. На минулому році ми з вами пригадали дуже важливе правило математики, що на нуль ділити не можна. Да? Отже, що ми можемо сказати? Що якщо у нас в знаменнику вийде нуль, такого не може бути, і тоді наша функція не буде мати змісту, да? Немає сенсу вона. Отже, розбираємося, а коли ж у нас в знаменнику може бути нуль? Коли х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Пригадуємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів, да? дев'ять – це у нас три в квадраті. Отже, як ми можемо розписати, що це у нас добуток х мінус три множимо на х плюс три. Такі рівняння ми з вами вже розв'язували, да? І казали, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожен з множників. Х мінус три дорівнює нулю і х плюс три дорівнює нулю. З першого рівняння у нас х дорівнює три, з другого рівняння х дорівнює мінус три. Отже, коли наш х дорівнює три, то в знаменнику буде нуль. Коли наш х дорівнює мінус три, то в знаменнику буде нуль. Да, давайте підставимо три в квадраті дев'ять, мінус дев'ять – нуль. Мінус три в квадраті дев'ять, мінус дев'ять буде нуль. Отже, що можемо сказати? Що наш х може приймати будь-які значення, окрім три і мінус три. Х може приймати будь-які значення, окрім три і мінус три. Зробили паузу, записали.
Давайте усно проговоримо друге завдання. Знову ж таки, бачимо, що наш х, наш аргумент є в знаменнику. Пригадуємо, що в знаменнику не повинен бути нуль. А тепер давайте представимо, яке повинно бути значення х, щоб у нас в знаменнику зараз вийшов нуль. Будь-яке число в квадраті буде додатнє або нуль. Да? Ну, давайте уявимо. один в квадраті – один додатнє. сто в квадраті теж буде додатнім. Мінус два в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс, теж буде додатнім. Да? Тобто це буде додатнє число або нуль, бо нуль в квадраті буде нуль. І до цього додатнього числа додамо чотири. Ми з вами в жодному разі не отримаємо нуль. До нуля додамо чотири. В жодному разі ми не отримаємо нуль. Отже, хоч у нас зараз х і є в знаменнику, але в нашому випадку х може приймати будь-яке значення. Сподіваюсь, ви зрозуміли чому. Третє. Y дорівнює дев'ять ділимо на х, множимо на х мінус три. Що ми можемо сказати? Що в знаменнику не повинен стояти нуль. Да? Отже, записуємо. Третє. Y дорівнює дев'ять ділимо на х і х мінус три. Що ми можемо сказати? Що наше х, х мінус три не повинно дорівнювати нулю. Дивіться, можна записувати, як ми записували перший раз, що дорівнює нулю. Да? Ми з вами просто шукаємо значення іксів. Можемо підписати, що це не дорівнює нулю. Тоді ми кажемо, що не дорівнює, не дорівнює кожен раз. Да? І такий, і такий запис буде вірний. Головне, щоб ми правильно записали відповідь, що х може приймати будь-які значення, да, в першому, окрім три і мінус три. Отже, знову ж таки, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Який саме? Перший множник не дорівнює нулю, або другий множник, да? Х мінус три не дорівнює нулю. Х не дорівнює трьом. Отже, що ми можемо сказати? Що х може приймати будь-які значення, окрім нуль і три. Перевірте, підставте зараз усно значення нуль, що ви отримаєте, і значення три. Ви отримаєте в знаменнику нуль, да? Такого нам не потрібно. Отже, зрозуміли. Далі, давайте розберемо разом п'яте. Y дорівнює дев'ять. Ділимо на х мінус один і х плюс чотири. Знову ж таки, наш знаменник не дорівнює нулю. Що ми можемо написати? Що х мінус один множимо на х плюс чотири не дорівнює нулю. Що у нас буде? Наша перша дужка х мінус один не дорівнює нулю, друга дужка х плюс чотири не дорівнює нулю. З першої дужки що в нас буде? Х не дорівнює одинички, з другої дужки х не дорівнює мінус чотири, да? Мінус чотири плюс чотири буде нуль. Отже, х може приймати будь-які значення, окрім один і мінус чотири. Спробуйте зробити усно шосте завдання, воно не складне. Отже, переходимо далі, розберемо з вами номер сімсот тридцять дев'ять. Зробимо перше завдання. Знайдіть значення функції для х дорівнює мінус п'ять, нуль і три, якщо y дорівнює чотири ікс мінус три, якщо х менше нуля. Y дорівнює мінус два ікс, якщо х більше або дорівнює нулю. Отже, перше наше х дорівнює мінус п'ять. Тож за яким правилом нам працювати? За чотири ікс мінус три чи за правилом мінус два ікс? Куди ж нам підставляти наше значення х? А для цього нам написали оце якщо. Якщо х менше нуля, працюємо за першим правилом. Якщо х більше або дорівнює нулю, працюємо за другим правилом. У нас зараз х мінус п'ять, він менше нуля. Отже, працюємо за першим правилом. Що у нас буде? Y дорівнює чотири множимо на мінус п'ять і мінус три. чотири множимо на мінус п'ять, мінус двадцять, і ще мінус три, мінус двадцять три. Далі, якщо у нас х дорівнює нуль, за яким правилом працюємо? За другим, да? Бо тут сказано, якщо х більше або дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нуль, працюємо за другим правилом. Мінус два множимо на нуль, буде нуль. І якщо у нас х дорівнює три, х дорівнює три, х у нас більше нуля, отже, працюємо за другим правилом, y дорівнює мінус два, множимо на три, дорівнює мінус шість. Як бачите, завдання не складне. Да? Давайте просто усно проговоримо, як би ми розв'язували з вами друге. Да? Дивимося, якщо у нас х менше або дорівнює одинички, ми працюємо за першим правилом, y дорівнює сім. Якщо у нас х більше одиниці, ми працюємо за другим правилом, y дорівнює х квадрат. Отже, перше значення мінус п'ять, працюємо за першим правилом, y дорівнює сім. Якщо х дорівнює нуль, Це х менше або дорівнює одиниці. Да? Працюємо теж за першим правилом, y дорівнює сім. І якщо х дорівнює три, працюємо за правилом два, бо у нас х більше одиниці. Тоді у нас буде y дорівнює х квадрат. Підставляємо наше значення три в квадраті дев'ять. Отже, як бачите, завдання під номером чотири, тобто воно складне, да? Але насправді воно елементарне. Сподіваюсь, і для вас теж. Отже, наступне завдання виконуємо з вами усно. Користуючись графіком функції, який зображено на рисунку три, рисунок нижче, знайдіть значення функції, якщо х дорівнює мінус п'ять, мінус три, нуль і два. Отже, шукаємо значення функції, якщо х дорівнює мінус п'ять. Ось у нас х, діти, ось х. Значення функції – це наш y, ось у нас y. Дивимося по х мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Ось по х мінус п'ять. Тепер нам треба опуститися або піднятися до нашої, до нашого графіка, до нашої функції. Дивимося, у нас зараз графік іде зверху, тобто я піднімаюся, отримала точку перетину і дивлюся, яке значення отримала по y. Подумки, да? Те, що я зараз роблю, ми робимо подумки до осі y і бачимо, що отримали значення одиничка. Отже, якщо у нас х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює один. Далі, якщо х дорівнює мінус три, мінус один, мінус два, мінус три. Ось по х мінус три. Де наш графік? Знизу. Отже, ми опускаємо перпендикуляр, знайшли точку перетину і дивимося, а що ж у нас на осі y, яке значення? А ось наше значення мінус один. Отже, коли у нас х дорівнює мінус три, то наше значення функції y дорівнює мінус один. Якщо у нас х дорівнює нуль, ось у нас х дорівнює нуль. Де наша функція, де ми бачимо графік? Згори, да? Вгору піднімаємося. Ось наша точка перетину, вона прямо на осі y. Що це в нас буде по y? одна ціла п'ять десятих. Отже, якщо х дорівнює нуль, y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Далі, якщо х дорівнює два, ось по х значення два, ось воно. Піднімаємося до нашого графіка, знаходимо точку перетину і дивимося, а яке це значення буде на осі y. Ось воно це значення. Це значення два. Що ми можемо сказати? Що коли х дорівнює два, y теж дорівнює два. І друге завдання. Знайдіть значення аргументу, тобто значення х, за яких значення функції дорівнює нулю. Що нас просять? Знайти значення х, коли наша функція y дорівнює нулю. А де у нас y дорівнює нулю? Подивіться, а ось в цих точках, подивіться, ось тут у нас зараз Значення y дорівнює нуль. Ось у нас зараз значення y дорівнює нуль. І ось в цій точці, да, значення y дорівнює нуль. Пригадуємо, на осі іксів у нас значення y завжди дорівнює нуль. Які ж це в нас точки? Це точка перша, от мінус шість, друга точка мінус чотири і третя точка мінус два. Отже, в точках мінус шість, мінус чотири і мінус два наша функція y дорівнює нулю. Ваше домашнє завдання, ви теж будете працювати з графіком функцій. Подивіться, користуючись графіком функцій, який зображено на рисунку чотири, заповніть таблицю. Отже, вдома ви потренуєтеся працювати з графіками. Завдання не складне, не поспішайте, працюйте. Також не забудьте повторити правила і чекаю ваші роботи. Бажаю успіхів!